Ми стаємо знані, ми стаємо кращі, ми стаємо міцніші.
Об'єднання потенціалу Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу з провідними галузевими компаніями. Упродовж 3 днів на Прикарпатті відбулася унікальна для нафтогазової спільноти України подія – міжнародний форум «Нафтогазова енергетика-2023». Масштабний захід об'єднав представників та керівників потужних структур енергетичної та нафтогазової галузі. Про усе найцікавіше, що відбувалося під час форуму, дивіться у нашому сюжеті.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу як єдиний університет нафтогазового профілю в Україні з багатим досвідом і чималими науковими здобутками щороку об'єднує сильні фахові команди задля вирішення актуальних проблем енергетичної безпеки.
Енергетична безпека держави і війна, яка сьогодні йде проти України, заставляє нас динамічно, але впевнено рухатися вперед. Ми розуміємо всі наші виклики, ми розуміємо всі наші проблеми, і сьогодні будемо їх тут обговорювати.
Науковці, провідні фахівці нафтогазової галузі, представники влади, лідери ринку, експерти та інноватори об'єднали свої знання та ідеї під час міжнародного нафтогазового форуму для напрацювання плану дій з посилення енергетичної безпеки України та європейського континенту, а також створення енергетичного хабу в західному регіоні як безпекового елементу Європи.
Така конференція є дуже важливим на сьогодні майданчиком для обговорення енергетичного переходу, бачення візії українського суспільства, професійного експертного суспільства в спільному розвитку галузі.
Серед учасників форуму були навіть гості зі Сполучених Штатів Америки, зокрема Томас Блесінгейм, професор Техаського університету, який в межах візиту в Україну відвідав університет нафти і газу та поділився своїм багаторічним досвідом у нафтовій індустрії, знаннями та інсайдами.
You cannot build the new energy future without us. Everyone needs to understand that. We are the battery. We are the resource that provides today's energy, and we will be the resource that provides most of tomorrow's energy.
Під час наукової частини форуму відбулися два круглі столи на актуальні та дискусійні теми. Зокрема, поважні експерти галузі обговорили сьогодення та перспективи виснаження родовищ нафти і газу, а також міркували про енергетичний перехід, декарбонізацію, геотермію та водневі технології. Усі доповідачі одностайні у своїх висновках. Сьогодні лише у тандемі з профільними науковцями слід шукати шляхи подолання проблем.
Такі майданчики, які от організує наш Івано-Франківський університет, де можна зібрати представників науки, представників бізнесу і обговорити нагальні питання, які зараз потребують вирішення в енергетичному секторі, це надзвичайно важливо.
Окрім того, про важливість профільної освіти у забезпеченні висококваліфікованими кадрами енергетичних підприємств різного профілю розповідали спікери заходу, провідні фахівці нафтогазової галузі, представники влади, лідери ринку, експерти.
У нас дуже хороша співпраця з університетом. Вже багато років я сам випускник університету.
Зараз, наприклад, якоюсь проблемою стикнулись, немає людей, особливо чоловіків, тому що така ситуація, війна в державі. Студенти старших курсів, четвертий, п'ятий курс дуже добре підходять, тому що там вже трошки і IT, комп'ютером треба розбиратися. І от ми зараз з університету, у нас прийшли на роботу 47 людей. Без університету ми б цього не зробили.
У нас більше 80% це випускники нафти і газу, які в тому або в іншому періоді закінчили. Тобто і ми наразі продовжуємо співпрацювати з інститутом, тобто це кузниця кадрів і майбутнє України.
Серед учасників форуму активну участь у його проведенні брали безпосередньо і колишні випускники Франківського університету нафти і газу, які разом зі своїми компаніями радо підтримують усі ініціативи вишу.
Я випускник цього університету і це альма-матер, тобто кожен, хто може, повинен допомагати. І ми стараємося це робити в сьогоднішній час, коли війна, коли багато спеціалістів виїжджає, коли відкриваються границі. Дуже важливо налагоджувати власне системну роботу з університетом, з тим, щоб бути впевненим в завтрашньому дні.
Разом із тим, під час міжнародного нафтогазового форуму ректор університету нафти і газу Ігор Чудик презентував поважним гостям та учасникам концепцію стратегічного бачення розвитку навчального закладу. Один з кращих випускників університету Олександр Романюк, який свого часу очолював Укргазвидобування, а нині є засновником компанії Ukrainian Energy, високо оцінив прагнення університету до змін та обраного енергетичного вектору.
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що це велика кропітка робота, але те, що починається з добре продуманої стратегії, воно, як правило, має набагато більше шансів на успіх. Тому роботи дуже багато, але я як член наглядової ради університету вважаю, що керівництво рухається у правильному напрямку, і якраз головне завдання і наглядової ради, і також спільноти, і галузевої якраз всіляко підтримувати для того, щоб за 5 років ми мали університет, який буде відрізнятися від того, який він є на сьогодні.
Підводячи підсумки міжнародного нафтогазового форуму, ректор університету Ігор Чудик зазначив, що масштабний захід вдався, а кількість поважних учасників перевершила усі очікування.
Хочемо, щоб розвивалося таке консолідоване наше велике братство нафтогазове, освітньо, виробниче ще більше. Ну і напрацьовуємо матеріали на майбутній уже форум, який будемо думати, як проводити. Бачите, він у нас вдався. Це фактично те, що ми хотіли досягнути. Ми хотіли досягнути визнання, і кожен рік ми хочемо його розширювати.
Очільник університету переконаний, що Україна має стати флагманом розвитку нових джерел енергії. Враховуючи це, Франківський виш завдяки новій стратегії готовий ефективно здійснювати співпрацю з галуззю та міжнародними партнерами, досягати вищої якості викладання та навчання, а також розвивати науку, яка позитивно впливатиме на розвиток галузі. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.